UGREEN U S B три нуль M F десять тисяч чотириста дев'яносто сім, кабель-подовжувач довжиною дві цілих нуль десятих метра, який можна придбати в Торба. Цей кабель має швидкість передачі даних до п'яти Гбіт-с, що дозволяє швидко копіювати дані з різних пристроїв. Завдяки цьому кабелю ви зможете легко передавати дані з зовнішнього жорсткого диска, фотоапарата або відеокамери з роз'ємом U S B типу А. Також ви зможете легко підключити принтер, який знаходиться віддалено від вашого робочого столу до комп'ютера. Кабель-подовжувач UGREEN U S B три нуль M F виготовлений з високоякісної лудженої міді, що робить його дуже надійним і довговічним. Він також має екрановану алюмінієву фольгу та позолочені роз'єми, що забезпечує стабільну передачу сигналу. Кабель має функцію Plug and Play, що робить його дуже зручним у використанні. Просто підключіть його до відповідних роз'ємів, і він готовий до використання. За допомогою цього кабелю ви отримаєте зручність та ефективність в роботі з вашими пристроями.